Запрошую вас до себе на грядочку полюбопитствувати, що ж у мене тут росте. А у мене тут неймовірна кількість рослин. Ось такі декоративні злаки у мене є, пампасна трава, чорна трава, аквілегія, морозники, доронікум, турецька гвоздика, наперстянка, гейхери, сон трава, дуже гарні, по 75 гривень є. Чорноголовочка по 35 гривень. Залишилося декілька кущиків. А це перовські во всій красі, вона просто неймовірна. Є дорослі кущі і маленькі по 25 гривень. Хто хоче, дуже гарний посадковий матеріал. Вероніка, панстемон білий, кермек татарський, катанахте анабе, мшанка, готьє, шовкова трава, морозники, які будуть цвісти цілу зиму. Називається морозник чорний, цвіте білою квіткою. Гейхери. Найрізноманітніші у мене є тільки гейхери. І на опт, і поштучно. По 65 гривень поштучно, на опт по 25 гривень. <coughs> Хризантема по 50 гривень кущ, яка цвіте із липня аж до самих морозів. Жимолость шапочна, дуже гарні великі кущі по 100 гривень. Монарда, гейхери зелені різних відтінків зелених, хризантема різних кольорів, є ромашкоподібна висока і, звичайно, пампасна трава у мене це картадерія по 95 гривень саджанець, дуже гарний. Жовта півонія, ну чогось вона у мене не цвіте вже третій рік. Перовські, ось ще такі великі кущі, хто хоче великий, можна, ну, за 150, за 200, смотря який. Ось така хризантема, дзвіночки є. Хризантеми по 10 гривень, різні кольори, є ті, що позацвітали, є ті, що не позацвітали. Тому ось так, морозники є ще 10 штук, ведмежа лапка 250 гривень і по 10 гривень, якщо 100 штук берете. Така краса.